Так, що тут? Ото що? Добре. Спитаємо. Бека, скажи, а це ти поклала? Ну, при чому тут я? Я тут нічого не робила. Це взагалі якесь друге фото. Я не люблю Тома, я тільки Бена люблю. Ну добре, як скажеш. Тоді іншого когось запитаємо. Так. Джинджер, скажи, а то ти поклала цей малюнок? То не я. Ну добре, додому йди. Так, добре. Ну добре, когось іншого запитаємо. Анджела, це ти? Ну да. Що? Чому ти любиш Тома? Так. Так. Друзі, вставайте, вставайте. Час у школу. Ой. Анджела. Анджела, ти прокинулась, так? Том, ти також. Іди. Так, друзі, вам треба перевдягатись. Це буде личить Тому, а це Анжелі. Ой, пробач, Том. Так, все готово. Так, Хенк. Хенк, ти оце можеш вдягати. Тобі личить дуже. Так, Хенк. Так, Джинджер, ти будеш в такому одязі. Так, Бека? Від чого? Так. Отак, в тебе будуть такі шорти, Бека. Тобі личить. Бен, а ти чуєш? Ти будеш в тому одязі. О, Анджела, давай. Бен. Може, перевдягнемось? Так. Так. Зараз візьмемо тут Бена. Так. Усе вже. Бен, тобі лишить ці окуляри. Все. Ранок. Все, час вас відправляти. Анжела, я думаю, що це твій рюкзак. Так, а це ти, Том? Так, Хенк, ти будеш зі своїм другом. Так, сюди. Сюди.
Так, усе. Так. Зайдемо в нашу школу. Так. Нарешті. Сюди. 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 Наших друзів візьмемо. Так. Усе вже. Том, ти будеш вчити. Так. Бен. У тебе буде урок хімії. Я знаю. Ой. Так. Ти бачу, ремонтуєш, да? Ремонтуй, ремонтуй. Давай, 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 давай. Давай, Бен, не здавайся. Не здавайся. Все вже готово. Ти обожнюєш хімію. Так. Джинджер. Ми кудись інше місто поїдемо. Так, Бека, в тебе буде урок баскетболу. Ходімо. Так. Так, Бека. О, де наша баскетболістка. Так, вона сюди піде. Наша Анжела. Але це зовсім схоже на Анжелу. Я зробила таку, як цю модель. Анжела. Так. Все, грайте разом в баскетбол. Не ображайтесь. Отак. Прямо сюди. Нормально в тебе, Бека, вийшло. Зайдемо отуди. Так. Зараз. Так. Добре, Анджела. Ти разом з другом Томом вчишся. Добре. Так, куди далі зайдемо? Це Анджелин. Це салон краси? Да. Хто буде дбати про тварин? Так. Хенк буде дбати про нас. Хенк буде дбати про тварин. То що, їжак? То їжак, да? Тут какашечка, фу. Я ненавиджу каках.
Але тут нас закрито. Не будемо це купувати. Тут жабка така похмура. І черепаха. Білочка. Далі. Це у нас їжачок маленький. О, сопка. Хенк обожнює дбати про совку. Хенк понад усе обожнює тварин. Ну да, обожнює. Це добре. Ого, я не сподівалася, що воно буде літати. Хенк, ти будеш брати свою сову, да? Ти візьмеш її з собою, да? Ще щось, да? Ну добре, Хенк. Так я не сподівалася. Так. А де у нас буде Бен? А, Бен і так тут. А це будинок на дереві. Ну там Джинджер був. Ох. Зайдемо сюди. Джинджер в такому одязі піжамі. Джинджер. Джинджер хоче перепочинок, да? Ну добре, перепочивай разом з цією дитинкою. Так мило. Так дуже мило. Що, вже ніч, да? Я бачу, ви разом смієтесь. Добре. О, Джинджер, тобі подобається дуже.
Очень смішно. Джинджер, ти будеш спати? Добре. Тут у нас Джинджер. А це ферма Джинджера. Ну, воно трохи закрите. Ох, тут намальований Джинджер. Ось там написано Ginger's Farms. Так, добре. Так, Бен, ти будеш все ремонтувати, так? Так, добре, ремонтуй. Все, а я піду. Так. Зайдемо назад у школу. Бен, а ти чого тут? А, я зрозуміла, якщо взяти Бена нашого, то тоді він повернеться назад у школу. Ну, добре. Так, зайдемо до нашого. А то що за картина? Хто намалював це сердечко? Я не розумію. Добре, з наших друзів ми дізнаємося. Ой. Так. Треба із наших друзів дізнатися, хто обожнює з них. Так, де Бека, а ти тут. Візьмемо тебе. Так. Скажи, Джинджер, ти любиш Тома? Взагалі-то ні. Джинджер нас не любить Тома. Бека, а ти любиш Тома? Та ну при. Та що хто тут? Та при чому тут я? Це я не люблю Тома, я тільки Бена люблю. Анджела, скажи, то ти любиш? Так, мені подобається Том. О, ні, тільки не то. Чому ти любиш Тома? М? Що це за дурня вообще? Ось таке в нас відео, друзі. Всім до побачення. Якщо ви любите Балакучий Том, друзі, світ.